США в останній третині 19-го, на початку 20-го століття. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття економіка США переживала бурхливе піднесення. Завдяки постійному припливу емігрантів швидкими темпами збільшувалося населення. За період з 1871 по 1913 воно зросло з 39 мільйонів до 96,5. На початку ХХ століття США вийшли на перше місце в світі за обсягом промислової продукції, технічним оснащенням і продуктивністю праці. Провідну роль в американській промисловості відігравали добре оснащені великі підприємства. Становлячи 2,2% від загальної кількості підприємств, вони виробляли половину промислової продукції. Великі підприємства нерідко об'єднувалися у трести, які монополізували виробництво основних товарів. На початку ХХ століття найбільшим впливом користувалися нафтовий трест Рокфеллера, який виробляв 90% нафтопродуктів, і металургійний трест Моргана, який виплавляв 66% сталі. На 1900 рік в Україні налічувалося 440 промислових і транспортних трестів, які виготовляли 3/4 продукції США. Середня заробітна плата американських робітників перевищувала оплату висококваліфікованих робітників Британії та Німеччини. В американському сільському господарстві переважали сімейні ферми. Його технічне обладнання теж перевищувало рівень європейських країн. За виробництвом найважливіших сільськогосподарських продуктів – зерна, м'яса, бавовни – США посідали перше місце в світі і стали їх головним постачальником продукції до Європи. В останній чверті 19 століття у США остаточно утвердилася республіка президентського типу та двопартійна система. Прихильники політиків півночі США склали ядро республіканської партії, а півдня – демократичної. До 80-х років 19 століття при владі майже беззмінно перебували республіканці. Потім на десятиліття їх змінили демократи. До початку ХХ століття різниця між республіканською та демократичною партіями практично стерлася. Обидві партії обстоювали тогочасний суспільний державний устрій США. Характерною особливістю політичного життя США в останній чверті XIX століття стало обрання на президентський пост маловідомих, нічим не примітних політиків – Ратерфорд Хейс, Джеймс Гарфілд, Честер Артур, Гровер Клівленд, Бенджамін Гаррісон, які значно програвали в порівнянні з партійними лідерами, так званими босами. Саме боси республіканців і демократів, спираючись на згуртовані і дисципліновані партійні організації, відігравали основну роль у політичному житті країни.
Президенти, по суті, були їхніми ставлениками і, як правило, слухняно виконували продиктовану волю. Партійні боси були тісно пов'язані з фінансово-промисловими колами країни. Через них великі корпорації впливали на внутрішню політику держави. Ще за часів президента Ендрю Джексона у США утвердилась негідна практика роздачі державних посад за партійною приналежністю, так звана Spoil system. Кожний новий президент, вступаючи на посаду, міг звільнити всіх федеральних чиновників і призначити на їхнє місце членів своєї партії. Але робив він це не зі своєї волі, а за вказівкою босів. Саме партійні лідери добирали кандидатів на всі федеральні посади аж до міністрів. Міністерські портфелі нерідко служили платою за фінансову підтримку, надану під час виборчої кампанії. Ця система стала джерелом корупції в державному апараті, спричинила жахаючу некомпетентність посадових осіб, і лише після прийнятого 1883 року закону про державну службу частина федеральних посад стала заміщуватись на підставі конкретних іспитів. Такий стан викликав масовий суспільний рух за реформи та демократизацію. Наприкінці 19 століття серед американських фермерів виник масовий рух, спрямований проти залізничних, промислових і торговельних монополій. Оформлювалась популістська партія. Вимоги популістів мали антимонополістичний характер, вони виступали за націоналізацію залізниць, телеграфного і телефонного зв'язку, конфіскацію надлишків землі, збільшення податків із багатіїв. Популісти брали участь у виборах президента. На базі цієї партії згодом виник рух прогресистів. Прогресисти вимагали демократизації виборчої системи, зниження податків, установлення урядового контролю над трестами. Деякі прогресисти зажадали впровадження в США системи соціального страхування на кшталт європейської та прийняття закону про восьмигодинний робочий день. Видатним лідером прогресистів був губернатор штату Вісконсін Роберт Лафалет, якого згодом обрали сенатором. У своєму штаті він провів демократичну податкову реформу, встановив контроль над міським транспортом і залізницями. Від кінця 19 століття демократичні журналісти і письменники в своїх публікаціях викривали численні факти підкупу урядовців, фінансового шахрайства, експлуатації праці жінок, дітей. Фактично, преса в країні перетворилась на четверту владу, впливаючи на політичне життя, створюючи відповідну суспільну думку з того чи іншого питання.
Незважаючи на поразку в громадянській війні і період реконструкції, колишні конфедерати, які згуртувалися навколо демократичної партії, зберегли владу на півдні США. Їм вдалося прийняти низку законів, які утискали громадянські права афроамериканців. Так, на чорношкірих виборців накладався спеціальний податок або їх позбавляли виборчих прав, якщо вони не письменні, ну і все в тому дусі. Поступово на півдні США складалась система расової дискримінації, обмеження громадянських прав за расовою ознакою. Згодом вона була доповнена расовою сегрегацією, тобто системою окремого проживання та розвитку білошкірого чорношкірого населення. Існували окремі школи, магазини, ресторани, кафе, цілі квартали тільки для білих, і чорношкірим туди було заборонено навіть заходити. Таке становище не могло влаштовувати афроамериканців, і вони розпочали боротьбу за свої права. Найбільш організованим був робітничий рух, але на відміну від європейських країн він мав переважно економічний характер. Робітники віддавали перевагу профспілковому руху. Найбільша профспілкова організація, Американська федерація праці, очолювана Семюелем Гомперсом, стояла на позиціях співробітництва та ділового юніонізму з роботодавцем. Гомперс вважав, що завдання профспілок не політика, не виступи проти суспільства, а ділова співпраця з підприємцями в організації виробництва та захисту економічних інтересів членів профспілки. Завдяки наполегливій боротьбі лише за перше десятиліття ХХ століття середня заробітна плата робітників збільшилась на 23%. Зріс прошарок високооплачуваних категорій працівників, особливо в автомобільній, металургійній галузях промисловості. Під тиском широких суспільних рухів лідери республіканців і демократів усвідомили необхідність змін в житті країни. Від початку ХХ століття в країні були започатковані реформи, які крок за кроком демократизували життя в США. Значного розвитку в США набула боротьба проти трестів, картелів, які обмежували конкуренцію підприємців і торговців, пропонуючи споживачеві товари за завищеними монопольними цінами. У 1890 році американський конгрес прийняв антитрестівський закон, який запропонував сенатор Вільям Шерман. Акт Шермана передбачав кримінальне покарання підприємців за змову щодо встановлення єдиних цін. Таким чином, свобода й демократія в країні пов'язувалися зі збереженням конкуренції в економіці США. Першими жертвами антимонопольного закону Шермана в 1901 році стали створене банком Моргана об'єднання залізниць Північного Сходу США, а в 1911-му корпорація Standard Oil і American Tobacco.
Прихильником прогресистів оголосив себе президент Теодор Рузвельт. Прийшовши до влади в 1901 році, він провів низку реформ, які започаткували реформаторську діяльність, так звану прогресивну еру 901-914 років. Реформи, перш за все, були спрямовані на розширення демократичних прав і боротьбу з корупцією. У Конституції штатів вносилися поправки про право законодавчої ініціативи громадян, про право на відкликання виборних посадових осіб. Запроваджувались відкриті конкурси на заміщення державних посад. У 1913 році вступила в силу поправка до Конституції США, яка встановлювала норму прямих виборів сенаторів. Крім того, ідея Теодора Рузвельта полягала в тому, що держава, всупереч доктрині лібералізму, повинна регулювати розвиток економічних і трудових відносин, а саме взяти під контроль діяльність трестів та обмежити негативні її прояви, схильність до ліквідації конкурентів, до встановлення монопольного становища на ринку тощо. Він вважав за необхідне регулювати відносини між працею і капіталом, щоб усунути загрозу соціальних революцій. Теодор Рузвельт у посланні Конгресу від 1902 року заявив про готовність уряду бути арбітром між робітниками і підприємцями і проводити справедливий курс у робітничому питанні. Першим прогресистським законом Теодора Рузвельта був судовий процес 1901 року проти залізничної компанії, яку контролював Морган. Її звинуватили в монополії, що перешкоджала вільній торгівлі. Суд визнав компанію винною та ухвалив розділити її на дві частини. Після цього відбулося ще 25 судових процесів проти монополій, які принесли Теодорові Рузвельту славу руйнівника трестів і навіть революціонера. Продовжуючи політику розширення державного втручання в економіку, Рузвельт в 1906 році провів через Конгрес закон, який дозволяв урядові контролювати залізничні тарифи. Одночасно було прийнято два популярні закони про державний контроль над виготовленням ліків, харчових продуктів, про контроль над умовами праці. Відповідно до своїх обіцянок проводити справедливий курс щодо робітників, уряд неодноразово втручався у страйки на користь страйкарів. Іншим напрямом діяльності уряду Рузвельта, що приніс йому популярність, була охорона природи. На той час у США почали усвідомлювати, що великі природні скарби Америки не є невичерпними і що хижацьке вирубування лісів, забруднення землі і річок відходами промисловості загрожують людині великим лихом. З ініціативи Рузвельта було прийнято закон, який збільшував розміри земельного фонду, що мав охоронятись, майже вп'ятеро.
Мальовничі, багаті на рідкісні рослини і тварини райони оголошувалися державними заповідниками. Спеціальні урядові комісії мали стежити за чистотою річок, проводити меліорацію землі, дбати про насадження нових лісів. На виборах 1908 року президентом США було обрано кандидата від республіканців Вільяма Тафта. Він продовжив реформи, спрямовані на розширення державного контролю над монополіями. Уряд Тафта організував 45 судових процесів проти трестів, в тому числі проти нафтової компанії Рокфеллера та металургійного тресту Моргана. Їх визнали винними в порушенні правил свободи торгівлі. І зберігаючи недоторканим принцип приватної ініціативи, уряд Тафта розширив державний контроль над тарифами залізниць, які перебували в приватному володінні. На виборах 1912 року через розкол колишніх прихильників республіканської партії переміг кандидат демократів Вудро Вільсон, який залишався при владі до 20-го року. Він провів низку законів ліберального характеру, що отримали назву «Курс Нова демократія». Було встановлено високий прогресивний податок на прибутки і змінено порядок виборів до Сенату. Якщо раніше сенатори призначалися законодавчими зібраннями штатів, то тепер вони обиралися народним голосуванням. Важливим внутрішньополітичним заходом Вудро Вільсона до початку Першої світової війни було фактичне впровадження державної загальнонаціональної банківської системи. Відповідно до закону про Федеральну резервну систему, прийнятого в 2013 році, поряд із приватними банками створювались і резервні, контрольовані урядом. Їм передавалися головні банківські функції, в тому числі випуск паперових грошей. В 1914 році було прийнято закон про притягнення до суду осіб і власників підприємств, які застосовували нечесні методи конкуренції. У зовнішній політиці США проявлялися дві тенденції – експансіонізм та ізоляціонізм. Зростання економічної могутності продовжувало прагнення зовнішньої експансії. Експансіоністи заявляли, що настав час, коли США мають втрутитися в боротьбу за панування на морі. Головним ідеологом експансіоністів став морський офіцер, історик і публіцист Альфред Тайєр Меген. Він стверджував, що морська могутність – це головний чинник, який визначає долю країни в боротьбі за життя та право на існування. На його думку, аби забезпечити США перемогу в боротьбі з іншими націями, є тільки один практичний вихід – створення сильного військово-морського флоту, будівництво нових баз, захоплення колоній, завоювання віддалених земель та утвердження панування на морі. Меген вважав першочерговим завданням створення баз на островах Тихого та Атлантичного океанів і спорудження Панамського каналу, який сполучав би два океани. Першочерговим об'єктом експансії мала б стати Латинська Америка. Від кінця 19 століття правлячі кола США почали активно втілювати в життя ідеї Мегана.
У 1898 році США розпочали війну проти Іспанії, яка придушувала антиколоніальне повстання на Кубі. Приводом до війни став вибух на американському крейсері «Мен» у порту Гавани. Американський флот розгромив іспанські ескадри поблизу Куби та Філіппін. Іспанія була змушена піти на укладення миру. За мирним договором Куба оголошувалася незалежною. США отримали острів Пуерто-Ріко в Карибському морі, а в Тихому океані Філіппіни, острів Гуам, а згодом острів Самоа та Гаваї. Президент Теодор Рузвельт продовжив експансіоністську політику, що дістала назву «Політика великого кийка». Практичним втіленням її виявилися дії щодо Куби й Колумбії. В 1902 році США поширили на Кубі поправку до Конституції, яку запропонував американський сенатор Плат. Кубі заборонялося укладати договори з іншими державами без згоди США. Тим часом на острові дозволялося створювати американські бази та вводити туди війська. У 1903 році США запропонували Колумбії проєкт будівництва каналу через Панамський перешийок, але та його відхилила. Тоді США підтримали панамських сепаратистів, які за підтримки американського флоту проголосили Республіку Панаму. У спеціально відведеній зоні під охороною американських військ було побудовано канал завдовжки 81 км. Політика Великого Кийка викликала невдоволення у країнах Латинської Америки. Президент США Вільям Тафт запропонував дипломатію долара, замасковану політику здійснення економічної експансії. І надалі ці дві лінії США тісно перепліталися. Найбільш активно відчули на собі прояв такої політики країни Латинської Америки. Отже, станом на кінець 19 століття США стали провідною індустріальною державою світу, а зростання військово-економічного потенціалу дозволило перейти до здійснення активної зовнішньої політики. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття основним змістом внутрішньої політики стала боротьба із засиллям монополій і підвищення життєвого рівня і соціального захисту населення.